Всім доброго дня! Зараз вирішила спробувати приготувати млинці. Знаєте, які на воді. Такий економ-варіант млинців. Бо ліньки йти, в общем, за молоком. <laughs> Чоловік працює, син працює, а це є. А я, ну, а я ледачусь піти за молоком. Ну так. Таке і, і, і таке, коротше, буває. Тому хочу попробувати зробити їх на воді. Дивіться, роблю п'ять яєць, збиваємо. Так що будуть економні. Або ледачі, ледачі, мабуть, більше. <laughs> Ледачі млинці. Так, п'ять яєць. Далі пачечка ванільного цукру. Надо, щоб хоч щось же ж похотіло, правда? Далі беру ложку сюди цукру, бо я хочу згущенкою їх робити. Одна, дві. Ну, так, три достатньо. Три ложки цукру. Е, кип'ячена водичка в мене тут шістсот мілілітрів, тому що стакан у мене один на триста тридцять, а я не доливаю стакан, значить десь шістсот. Вливаємо один стаканчик, другий стаканчик. Це все збиваємо. Знаєте, самі цікаво, що вийде. Таке ж придумала, понімаєте? Так, наливаю з бутилки олійки на глаз. Ну, мілілітрів, я думаю, тридцять-п'ятдесят, більше не треба, щоб до сковорідки не прилипало. І борошно. Я думаю, ложок спочатку п'ять попробую. Одна. Такі добротні ложки, бачите, з горою два. Ну, мені так легше набирається. Три, чотири, п'ять такі. О. А далі зараз подивлюся, що вийде. У нас по густоті. Може, це маловато, треба десь, мабуть, стакан буде. То я пів стакана, шість, п'ять ложок це десь пів стакана. Але зараз спробую. Да, буде маловато. Так, п'ять ложок мало. Збиваємо, щоб не було грудочок, хай розходяться всі грудочки. Ну і ще додаємо. Так смачно. Раз, два, три, чотири, п'ять. І взбиваємо.
О, оце буде достатньо. Знаєте, саме головне, щоб вони пожарились. <laughs> Щоб вони були смачні. Так. Да. Консистенція в нас супер, мені подобається. О, гарно тепер довзбиваємо це все. І дивіться, яке класне виходить, без комочків, без нічого. Супер. А тепер на сковорідку зараз ідемо з вами пробувати жарити. Опа. Так, сковорідку змастила вже олійкою. Тому що я тільки що помила, то змастила олійкою, поняли? Що це? Бо коли я, наприклад, її вимила гарно з моющим, да, на це я вимила, просушила, і я пробувала ложити цей. <clears throat> Пробувала жарити, воно починало прилипати. А якщо отак небагатько олійки для першого бліна, то виходить супер. Так, нагріваємо сковорідку. І зараз будемо пробувати жарити. Беремо такий черпачок. Так, пробуємо спочатку так, пів черпачка, небагато. Ось так. На серединку наливаю. І потім ось так. Ой, а воно плаває. <laughs> Ой, блін. Це ж поки ця олія перша вижариться. Ну ладно. Добавляємо тоді ще. Як кажуть, перший блін, да? Як завжди, комом. Коротше. Добавляю його ось так. Так. І так не так, і так не так. Роз, роз, це є. Розправляю його лопаткою. Головне ж результат, розумієте? <laughs> Главное результат. Якщо пожариться, значить все супер. Так. Да, некрасивий, ну нічого страшного. Зараз бачимо, як він пожариться. Якщо пожариться і перевернеться, супер, значить наступні будуть класні млинці. Дивіться, перевернувся блін, да?
Е, Чого я, е, чого я переживала? Ну, тому що, дивіться, на молоці я робила бліни, звісно, виходять супер. Е, Потім робила я бліни е, на млинці. М, от правильно. Дивіться, робила млинці я повністю на молоці. Смачні, ніжні. Робила млинці я п'ятдесят молока, п'ятдесят води, смачні. Робила млинці сімдесят молока, тридцять води. <laughs> Смачно. Е, робила, що води було с- е, сімдесят, е, молока тридцять, теж смачно. Але що повністю на воді не робила жодного разу. І для мене це, звісно, трохи, о, трохи страшновато. Так. Опа, для мене трохи це страшновато, тому що повністю на воді. Які вони будуть, е, уявлення не маю. Але, е, знаєте, що подумала? Думаю, ну то яка, яка вже різниця, якщо яйця, е, якщо яйця є, то з усім вони однозначно змішаються і це є. <clears throat> Як сказати? Так, це огонь великий. Якщо є яйця, то вони з усім змішаються і нічого розпадатися не буде. А от по смаку це називається супер ледачі млинці. От зараз другий блін дивимося, як воно буде, як воно жариться. Чисто на, на водичці. Так. Дивіться, супер перевертаються, бачите? Можна було тільки менше трохи на одну ложку муки. Оце що я вам скажу, що вони виходять плотненькі. Якби трошки менше на е, муки, то вони були б геть тоненькі. Або попробувати ще можна менш, тоньше наливати. Тому я пішла жарить, покажу вже вам результат. Ось такі млинці получилися. Дивіться, ось які. Ось дивіться, скільки їх. Різненькі. Млинці получились різненькі. Зараз з вами ось візьмемо одного і попробуємо. М. Що я хочу вам сказати? По смаку солодкі. Три, три ложки цукру на сімсот мілілітрів. Багатовато. Дуже солодкі. А, що хочу сказати, вони е, трішки треба менше сюди муки. Ось, і вони, звісно, плотніше, чим би були це на молоці. Що отак вам скажу. Е, да, вони не такі ніжніші, якби не були на молоці, але все-таки вони дуже смачні.
Тому всім смачного, готуйте, пробуйте. Я це так назвала, знаєте, як ліниві млинці. Прощаться, готуйте, нехай у вас все виходить. Всім пока-пока.